Колись на місці Бакотської затоки було місто Бакота. Це було головне місто Пониззя. Воно розташовувалось біля самого Дністра, у долині. Поруч була переправа через Дністер. З усіх боків долину оточували круті гори та скелі, які давали захист не лише від ворогів, а й від холодних вітрів. Землі були заплавними, родючими і могли утримувати велику кількість людей. За підтвердженням археологів, площа міста була близько десяти гектарів. Проживати могло від двох з половиною до трьох тисяч осіб, а якщо з котами, то близько чотирьох тисяч. Перша літописна згадка про Бакоту датується тисяча двісті сороковим роком у Галицько-Волинському літописі. Біля міста був скельно-печерний монастир. На Дністрі є декілька скельних монастирів, але тільки Бакотський оздоблений фресками. На стіні є напис «Григорій воздвигнуто се та благослови Христос Григорія Ігумена, давшого силу святому Михаїлу». Завдяки цьому ми знаємо, що засновником був ігумен Григорій, монастир був чоловічий, а покровником святий Михаїл. Перший напис Тихоміров датував кінцем одинадцятого – початком дванадцятого століття, другий – серединою дванадцятого. Пониззя – це прикордонна територія, яка захищала Галицько-Волинське князівство від навали з півдня, контролювала торговий шлях вздовж Дністра, що поєднував Русь з Балканами та Чорномор'ям. Завдяки м'якому клімату та родючим ґрунтам Пониззя було житницею князівства, а Бакота була найбільшим адміністративним центром, де зосереджувались суди, збір податків та мита. У Бакоти не було князя, був намісник князя. З літописів ми знаємо тільки одного намісника – Мілей. В Галицько-Волинському літописі він згадується двічі – в тисяча двісті сорок першому році та в тисяча двісті п'ятдесят п'ятому. Він без бою здає Пониззя татаро-монголам. Професор Антонович писав, що Мілей діяв як реаліст, розуміючи, що Галицьке князівство не зможе захистити Пониззя від повної руйнації монголами. Він пішов на компроміс, який дозволив зберегти місто та населення від знищення. Бакота пережила татаро-монгольську навалу. У тисяча триста шістдесят другому році литовський князь Ольгерд розбиває татаро-монголів на річці Синюха. Пониззя, як і все Поділля, переходить під владу князів Коріатовичів. Вони поновлюють фортеці в Смотричі, Кам'янці, Меджибожі, Бакоті. Та за час їх правління Поділля стає найбільш розвитим районом Русі. Але в тисяча триста дев'яносто шостому році ці землі захоплює Польща. І в тисяча чотириста сорок шостому Бакота піднімає повстання проти поляків. Приходить військо, палить фортецю, руйнує домівки.
Після цієї навали Бакота вже ніколи не буде мати статус міста. На її місці буде невеличке село з такою ж назвою Бакота, а в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році село затопить вода Дністровського водосховища.